З 17 червня по 12 липня майбутні інспектори Служби освітньої безпеки проходили навчання на навчальній базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Проєкт «Офіцер безпеки», який реалізовує Національна поліція України спільно з Міністерством освіти і науки, має на меті підвищити безпеку у школах. І сьогодні офіцери завершили навчання.
Новостворена служба, згідно якої один поліцейський буде закріплений за однією школою. Під час навчання поліцейські опанували найважливіші спеціальності, предмети, які їм знадобляться під час роботи з дітьми. Це і вікові, і фізіологічні особливості розвитку дитини, психологія, як спілкуватися, як опитувати дитину за методикою «Зелена кімната», булінг, причини виникнення булінгу, як боротися із цим видом насильства в стінах школи. І багато-багато інших знань.
Офіцер Служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фаховий посадовець, який разом з адміністрацією навчального закладу відповідатиме за весь комплекс безпекових заходів, виконуватиме правоохоронну, наставницьку і просвітницьку функції.
Дана професія офіцер Служби освітньої безпеки, опановували ми її впродовж місяця, отримували нові знання, вміння та навички щодо нових дисциплін, а саме вікових особливостей дітей, домедичної допомоги, а також організації самої служби освітньої безпеки, що допоможе нам в подальшому плідно працювати за даним напрямком роботи.
Проект «Офіцер безпеки» створили, аби захистити дітей в умовах повномасштабної війни та сформувати повноцінне безпекове середовище після її завершення. Ідея посилити захист виникла в тому числі через збільшення випадків виявлення фактів обігу незаконної зброї та боєприпасів.
Чому я брала СОБ? Ну, ви знаєте, для мене це не вперше. Це вже мій другий досвід, так як стартував пілотний проєкт в січні місяці, і ми вже там брали участь у ньому, навчалися в місті Києві. І так як вже по накатаній ми вже там були, тому автоматично хто за бажанням, хто бажав, то пішов далі. От, для мене це якби і нове, і не нове вже, але діти, така ланка у нас дуже, ну, категорія, так скажемо, людей з особливими потребами, з особливим підходом, тому вирішила спробувати.
Після отримання усіх необхідних знань та навичок поліцейські працюватимуть у школах з початком навчального року. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.